Вітаємо вас! Ви на каналі Котли Смаль, і сьогодні ми поговоримо про, знову ж таки, незвичайний котел твердопаливний тривалого горіння, ну, розрахований в даному випадку на площу до ста шістдесяти квадратних метрів. Ось, взагалі цей котел двадцять кіловат, але трохи з запасом, це буде сто шістдесят метрів квадратних. Цей котел, ну, взагалі, ідеальне рішення для великих домів. Він забезпечує тепло і комфорт протягом тривалого часу, двадцять чотири години, а то й може й більше, що робить його ідеальним для, зокрема, таких холодних зимових місяців. Завдяки своїй конструкції котел здатний підтримувати оптимальну температуру, використовуючи мінімум пального, і це означає, що ви можете зекономити на витратах, при цьому, ну, насолоджуватись, скажімо так, стабільним теплом у вашому домі завдяки ще й обв'язці. Коли на котлі ви будете тримати сімдесят градусів, і на обв'язці, за допомогою обв'язки ви будете контролювати температуру в будинку десь комфортну сорок-п'ятдесят градусів, він вам буде дуже економити ваше пальне. Ось, тому ви це повинні відчути. Ну і легкість в експлуатації також є його важливою перевагою. Котел е, дооснащено сучасними системами е, керування, що дозволяє легко налаштувати його роботу відповідно до ваших потреб. Ну, зокрема, це такий ось регулятор тяги, як ми бачимо, що е, незалежно від електроенергії регулює заслінку. Ось. А ще його можна до-, дооснастити ось платформа для встановлення електронної автоматики, е, яка ну, в основному встановлюється, коли пальне дуже вологе. Взагалі він, кажуть, боїться мок вологих дров. Це не, не зовсім правда. Вологі дрова можна завантажувати сюди ось донизу на колосник. Ось де. А більш сухі доверху. Ось, і воно буде поступово все згорати зверху вниз. Ну і не забувайте, що твердопаливний котел — це не лише економічно вигідно, а ще й екологічно безпечно. Використання е, відновлюючих джерел енергії допоможуть вам зменшити, ну, вуглецевий викид, слід, хто як називає, завдяки чому? Завдяки допалу, вторинному допалу димогазів е, в даному котлі.
І цей допал димогазів проходить безпосередньо на цій ось такій відповідальній запчастині котла, як розподілювач повітря. Це розподілювач повітря, ми його показуємо майже в кожному відео нашому, але ось детально вирішили показати тільки зараз. Ось вісім міліметрів, як ми казали, взагалі він нашою товщиною весь іде. Ось, е, вирізаний він у нас плазмою відповідно до діаметрів, е, проварений відповідними електродами. <clears throat> Чому так? Тому що це е, жаротривка нержавійка ай сі триста десять ес, її марка. І відповідно вона проварена також електродами, ось такими О З Л шість, ну це в даному випадку сумські електроди. Вони, ну, тут погано видно, не хочу вдаватися в подробиці. Кому цікаво, можете прочитати про їх характеристики. Якраз саме вони предназначені для зварювання жаротривких металів. Ну, і, і наш метал підпадає під цю номенклатуру. До речі, ми раніше, ну, попередні котли, ну це було давно вже, намагалися зварювати звичайними електродами по нержавійки, це одинадцять, здається. Ось, і ви знаєте, ці шви прогорали, тому не випадково відповідні електроди повинні витримувати марку сталі. Ось, і саме цей розподілювач повітря не дає, не дає просто згорати паливо, а ще й допалює вторинні димогази. Ну і ще трошки про сам котел ми вам розповімо. <clears throat> Звичайно, як завжди, виходи максимально зверху ми робимо для, для того, щоб повітря виходило майже все з середини котла. Ось. Ну, тут ще ми не визначилися з господарем, взагалі. Хотіли зробити під примусову циркуляцію, але ще буде з ним, з ним розмова. Я на всякий випадок зробив виходи півтора дюймові, ну, там в самому поганому випадку можна зробити перехідник, перехідник на, на дюймовий, але все-таки буду його вмовляти, ставити самотьок, бо якщо даже навіть при наявності там інверторів, якихось альтернативних джерел енергії, так, у нас насос буде спрацьовувати, але ну, ви повинні зрозуміти, що це твердопаливний котел, а не газовий.
У нього велика інерція, дуже багато жару. Коли газовий котел потух, на теплообмінник доступ полум'я перекривається, він не гріється, він ну, майже в одному моменті, майже в одному моменті втрачає температуру. А тут жару дуже багато, його, ну, дуже важко потушити, коли він, ну, скажімо так, якщо у вас тут буде градусів вісімдесят на котлі, потушити його буде важко, ну, це я, а, ну, тушити, звичайно, не треба в аварійних ситуаціях водою, звичайно, піском засипається. Ось. І коли там дуже багато жару, я ж кажу, ну, це дуже важко. Потрібно, щоб був скид тепла десь або в систему при природній циркуляції, або десь на теплоакумулятор, якийсь буфер. Коротше, скид тепла повинен бути. Ну і ще один момент. Цей котел у нас не втеплений, як ви бачимо. Він у нас діаметром п'ятдесят вісім сантиметрів. У нас вже були випадки такі, що відео, вірніше, про котли, які проходять чи не проходять двері. Ось. І цей котел п'ятдесят вісім сантиметрів, ну, з, е, якщо обратка і подача там, наприклад, розташовані збоку, це десь буде, звичайно, трохи більше. Ну, ось дивіться, до прикладу, ось у нас двері, вони теж невеликі, вони тут майже у нас ось сімдесят вісім сантиметрів сам прохід. Ось. Тому він, звичайно, пройде. Ось. Я ж кажу, якщо розташувати подачу зворотку ззаду, там за димарем, ось, то він навіть в сантехнічні двері може пройти шістдесят сантиметрів. Ось, так що дякуємо вам, що дивились наше відео. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові корисні поради та огляди. Ставте лайки, на все добре, до побачення.